Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 кращих еротичних ретро-фільмів, які ви могли пропустити. Поїхали! Еммануель – молода француженка та дружина дипломата, який значно старший за неї. Одного разу разом з чоловіком вона переїжджає до Бангкока, де Жан отримує місце у посольстві Франції. Незнайома країна викликає в душі Еммануель неймовірну нудьгу. Крім того, через деякий час жінка дізнається про таке саме становище більшості співробітників посольства. Бажаючи урізноманітнити життя, Еммануель вирішує спокусити когось з колег Жана. Без великих проблем жінці це вдається, проте вона вирішує на цьому не зупинятись. Приваблива письменниця Анаїс Нін більшість вільного часу проводить за записами своїх інтимних переживань в особистому щоденнику. Вже давно життя не приносить жодного задоволення. Нудний чоловік набрид донестями і, здавалося, ніщо не зможе вирвати Анаїс з нестерпного буття. Проте саме в цей час в житті знедоленої жінки з'являється дивовижна пара – вульгарний чоловік на ім'я Генрі Міллер і його таємнича красуня-дружина Джун. Джейк – молодий актор, який виконує другорядні ролі у фільмах про вампірів. Одного разу знайомий пропонує чоловіку доглянути свій розкішний будинок, оскільки йому необхідно виїхати на деякий час. Водночас він розповідає Джейку про свою маленьку розвагу. Його сусідка, яка проживає в будинку навпроти, щовечора роздягається біля відкритого вікна. Ставши свідком цієї події, Джейк вирішує особисто познайомитися з чарівною дівчиною. Їхня зустріч відбувається з вельми незвичайних обставин, а одного вечора чоловік стає свідком вбивства сусідки. Проте незабаром у тому самому вікні з'являється інша дівчина, яка продовжує імпровізоване шоу. Вірна дружина Северина Серізі одного разу наважується на неймовірний та аморальний експеримент. Втомившись від своєї непогрішності, вона таємно влаштовується на роботу в будинок розпусти мадам Анаїс. Оскільки вечорами і ночами Северина продовжує грати свою звичну роль буржуазної дами, в борделі вона отримує ім'я Денна Красуня. Як і кожна повія, жінка виконує бажання своїх клієнтів, після чого повертається до домашнього вогнища. Северина починає вести подвійне життя, тоді як ніхто навіть не здогадується, як вона проводить свої будні. Подружня пара Паркерів, яка живе у престижному передмісті, знайомиться з новими сусідами – фахівцем з інвестицій Едді та його симпатичною дружиною Кей. Незабаром між ними зав'язується дружба. Більше того, одного разу за обідом новий сусід несподівано пропонує Річарду помінятися дружинами. Після деяких вагань чоловік приймає пропозицію, проте, повернувшись після нічної пригоди до себе додому, Річард виявляє, що сталося вбивство, тоді як він виявляється головним підозрюваним. В житті успішного бізнесмена Рея настають важкі часи, його покидає дружина, починаються проблеми у бізнесі і зрештою усе це призводить до депресії. У цей час доля зводить чоловіка з чарівною Оленою, яка допомагає йому забути про минулі невдачі. Життя знову здається щасливим, але саме в цей момент починають відбуватися дивні події, які проливають світло на темне минуле Олени. Ні про що не підозрюючи, Рей незабаром опиняється в смертельній небезпеці. Життя Дена Галагера по-справжньому вдалося. Він має добре оплачувану посаду юриста у великій компанії, одружений з красунею Бет і виховує п'ятирічну доньку Елен. Проте все повністю змінюється після випадкового знайомства з Алексою Форест, легкий флірт з якою переростає в пристрасний роман. Разом вони проводять вихідні, після яких поведінка Алекс змінюється. Незабаром вона повідомляє Дену, що не зупиниться ні перед чим, щоб отримати його назавжди. І тепер головна проблема чоловіка не в тому, щоб приховати зраду, а врятувати себе та свою сім'ю. Френк Чемберс – молодий чоловік, який одного разу вирішує влаштуватися працювати на бензоколонку, що належить старому бізнесменові Ніку Пападакісу. Незабаром Френк знайомиться з молодою і дуже привабливою дружиною роботодавця, і між ними одразу виникають палкі почуття, які згодом переростають у бурхливий та заборонений роман. Втомлена від свого чоловіка похилого віку, дівчина пропонує Френку його вбити, щоб вони могли бути разом, проте цей необдуманий вчинок обертається катастрофою.
Дізнавшись про хворобу батька, молодий студент Джефрі Бомон вимушено залишає коледж у столиці і повертається до рідних країв. Прибувши на місце, хлопець несподівано виявляє на дорозі поблизу котеджу батька закривавлене людське вухо. Не гаючи часу, він відносить знахідку в поліцію, сподіваючись, що правоохоронці негайно відшукають злочинця і засадять його за ґрати. Натомість дивним чином з вини чарівної інспекторки Сенді Вільямс саме Джефрі стає головним підозрюваним у скоєному злочині. Пол – власник готелю в Парижі, який нещодавно пережив втрату дружини. Одного разу він випадково знайомиться з молодою дівчиною на ім'я Жанна, життя якої складається ніби за планом. Незабаром вона має вийти заміж за режисера Тома, ось тільки після зустрічі з подавленим Полем все кардинально змінюється, і між новоспеченими знайомими зав'язується пристрасний роман.